Лише декілька разів встигли перекрити середмістя на вихідних, а зауважень від поліції вже вдосталь. Патрульні полісмени висловилися щодо порушень в організації обмеження руху в центрі Івано-Франківська. Зокрема, правоохоронцям не подобається те, що відповідальна людина, яка слідкувала за перекриттям, залишила місце роботи значно раніше. А ще нарікають на знаки. Мовляв, вони встановлені так, що водії їх просто не бачать.
Водій під'їжджає вже вуличку під знак, він бачить той знак, що обмеження руху в святкові дні, йому просто немає де розвернутися і немає як виїхати. Цим він створює затор, ну і такі от порушення.
В галузевому управлінні пообіцяли, що розташування знаків переглянуть, хоча такими зауваженнями подивовані, адже встановлювали вказівники разом з поліцією. А от щодо відповідальної людини, то чиновники укладуть договори з окремими працівниками, які офіційно отримуватимуть зарплату за цю роботу.
Конкретно договір буде укладений з двома представниками компанії, або тієї, яка зараз працює по першій паркувальній зоні, або з паркувальні сервіс авто. І ці люди будуть отримувати зарплату, і на неділю вони будуть закріплені за територією, за ними буде відповідно вестися контроль, вони будуть працювати по договору.
Загалом в мерії зізнаються, робота з перекриття центру на вихідних дійсно ще не досконала. Наразі посадовці працюють над тим, аби створити комфортні умови мешканцям, котрі мешкають в центрі, та відвідувачам готелів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.